Бачиш, що зробив? Угу. Ну, у вас і собаки. Погризли мені весь пістолет. Пробачте за собаку, він, він такий, він ще молодий, дурний. А ти чого смієшся? Так, шановна, ви готові? Я бачу, вам вже краще, навіть швидкої не потрібно. То, можливо, зі мною в машині проїдете, зразу у відділ? Ні, там, там мене болить ще трохи. Я бачу, ви така, ще ж з карети швидкої втечете. Скажіть, будь ласка, як взагалі, який далі буде процес відбуватися? Там, скільки їй років дадуть, коли буде суд взагалі? Приблизно можете нам розказати? Приблизно через місяць буде суд, і вже конкретно будемо знати, який вам срок світить. Так що, такі от справи. Пробачте мене за все. Я, я не знаю, що на мене нах- найшло було. Я дуже жалію про те, що сталося. Дуже. Я, якби я знала, що таке буде, я б, я б не робила такого. От. Ну, я думаю, це приблизно десять років точно. Так і знав, я так і знав, що це добром не кінчиться. Просто взяла і за декілька днів поламала своє життя. М? А з самого початку було би тільки два роки. Ні, вам ж потрібно було цирк влаштувати. От тепер десятка по-любому буде. Так, шановна, давайте за мною, сідайте в машину, тільки зараз вже без коників. Зачекайте, я, я, я признатись вам хочу. В чому? Не плач, не плач. Ти знаєш, що тебе тут завжди чекають. Я буду до тебе приїжджати кожного, кожного разу, коли можна буде. Буду привозити тобі передачки, каву тобі буду привозити. Ну, бач, як сталося. Від сьогодні я, правда, ніколи вже не буду нікому брехати. Я на минулій неділі в сусіда нашого вкрала чотири мішка кукурудзи. А він Ваську нашого місцевого алкаша побив. Думав, що це він. Це що виходить? Я дві справи розкрию? Добре? Де кукурудза? Кукурудзу я заховала отам трохи далі, в саді. Ходіть. Ходіть дивитись на вашу кукурудзу. Тільки повільно показуйте мені дорогу, я слідкую. Ідем, я покажу вам, ідем. Щасти вам. Люблю тебе. Проходьте, проходьте, не бійтесь. А куди ми йдемо? Та недовго нам ще йти, ще трошечки. Вже майже прийшли. Все, ми на місці. От там кукурудза.
Це, а це що за така страшна будівля? Заходьте, заходьте, я тут по- постою. Там кукурудза стоїть? Да, там я її заховала, отам в мішках стоїть. Ідіть, заходьте, подивіться. Добре, пішли. Йо-моє, це що за така яма? Ну, і де кукурудза? Шукайте добре, розверніться, отам ззаду має бути. Та де? Все, тепер ти посидиш там декілька місяців. Там глибина п'ятдесят метрів, ти там звідси не вилізеш.